двадцять сім градусів. Такий музей арт різних шкарпеток. Верніше, картини <laughs> відомих художників на шкарпетках. Ля-ля-ля-ля. Скільки вона коштує? Якщо не бачу. З яблуками. Файні такі. Файні такі. О, мені таку треба, але то високий якийсь чоловічий. Вибирай. Клас. Клімт. Ван Гог. Без фонограми, між іншим, вживу грають. <laughs> Лука. І Анжела. А що символізує оцей куб попереду? Ну, гляну. Костьоли закриті, пробували зайти в той, де серце Шопена, і зачинено. Це костьол Кармелітов. тисяча сімсот вісімдесятий рік. Угу. Який зберігся з того часу, бо старий центр, де ми вчора були, я знімала відео, то весь реставрований в минулому столітті, в п'ятдесятих роках. Відновлений по фотографіях.
Село, все у нас село, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі.
Дівчинка співає.
Все буде добре, все в нас буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, та моркви насачаєм, а як не буде наш, то сосни заховаєм. Сосна гуцула стоїть цілодобово, а по світу білому лиш не і мова.
Ми знову проходимо площу Ринок. Стару, яка була відновлена за старими фотографіями. Ми тут! Ми тут. Вау, сцена, буде якийсь концерт. Йдемо дивитись на фонтани. Шоу фонтанів.
Вставай. То dopiero po roku.
До речі, гарно співає.
Вставай рядом.
Боже.
Вставай рядом, я познімаю.
Колись мій та... Я тобі зараз скажу, мій тато колись був на, на, на роботі.
A przepraszam, y, kto to jest?
Я не знаю, я не місцева.
Pani nie zna.
Машину.
Меццо.
Вставай.
Ну дай Бог борони, не хочу так стояти.
Ну просто поспівай, я тебе знімаю.
Та ну. Та ні.
Разом. Прикольно.
Нічого нема прикольного в такому. Молодець, гарно.
Америка. Успокойся.
М-м. Браво! Молодіж, молодь Польщі. Барбакан. Це музей Варшавський всередині, а так це оборонні мури. Теж відновлені. Усе було знищено фашистами. М-м. Боже, мене так душа болить за цю оперну співачку. Вона так гарно професійно співає, так високо професійно. Вона, напевно, з України приїхала. Але я її не знаю. Тобто не зі Львова, може з Харкова, може з Одеси. Це Марк замітив, що вона так специфічно сказала «дзінькую». Не по-польськи, а... Колись мій тато в переході за кордоном кинув гроші, співачка співала оперн, оперним голосом. Він каже, моя Леся вчиться в консерваторії. Вернувся, спочатку пройшов мимо, потім вернувся, кинув гроші. Каже, може колись Леся вчиться в консерваторії, може колись вона так буде стояти і хтось їй подасть. Аж душа болить, що таким голосом людина стоїть на вулиці. Я дякую Богу, що в мене є робота, театр. І мирне небо у Дніпрі над головою в нас працює П П О. До речі, сьогодні Максим слідкує за різними чатами. Обстрілюють Дніпро. Такі справи. Тут не чутно сирен. Тут тишина. У Анжели гуде тихенько холодильник таким звуком. Я кажу, це що, сирена віддалена? Вона каже, ні, це холодильник. Вже чогось не вистачає, привик, що має періодично звучати такий звук. В Дніпрі так звучить сирена. А сирена часто, за ніч три-чотири рази, по дві-три години. І П П О працює, все збиває. Варшава класно. Ми йдемо до фонтанів, організувала я. <laughs> Не знаю, ми дійдемо до них чи ні, бо вже шоу має початися двадцять один тридцять. А ми ще до них не дійшли. Ці славнозвісні фонтани, де прийшло тисячі людей.
Kiedy ty chcesz, możesz skończyć. Kiedy ty chcesz, możesz skończyć.
Мгм.
Доброго ранку. Пам'ятай день святий святкувати. І це не субота, це неділя в мене. Що я йду перший раз в храм польський, польський костьол Марії Магдалини. Такий. Його видно з вікна нашого дому, де ми живемо. Тут якийсь продаж. Буду йти назад, візьму такий костьол. Сучасний костел. Католицький, просто католицький, не греко-католицький. До греко-католицьких треба було їхати в центр.